Вітаю вас! Для членів Клубу економічної мудрості я зробив дуже цікаве відео. Ви дуже часто задаєте запитання, так коли ж в Росії закінчиться валюта? Да? Або інше запитання, а що, у нас обвал завтра буде? Так от для членів Клубу економічної мудрості я зробив відео, де показав цифри і факти. Ну дійсно, що відбувається на валютному ринку Росії, коли в них закінчиться валюта або не закінчиться, там все видно, все видно. І, відповідно, що відбувається в українському валютному ринку? Хватить нам валюти чи не хватить? Але це для членів клубу. Взагалі, для членів клубу економічної мудрості там мудрість, але економічна. Так що, якщо вас цікавить справжня економіка, тисніть кнопочку спонсорства, і там є пакет Клуб економічної мудрості. Ну а поки ви думаєте, для всіх вас традиційне відео з традиційним запитанням. Так мені купувати долари чи продавати? От ти господи. Зараз поговоримо, зараз поговоримо. <laughs> Значить, дивіться, є, ну, тиждень минув, минув, ну, фактично, як би там не було, березень вже почався, свято відгуляли, можна поговорити про реально, як би сказати, валютний ринок і економіку. Перша новина. Валютний ринок працює. Продають, купують. Час від часу навіть буває, що експортери продають валюти більше, ніж купують імпортери. Буває, буває. Але е, буває навпаки, коли імпортери більше купують валюти, ніж продають експортери. Є така ситуація. Що стосується Національного банку, да, він час від часу проводить валютні інтервенції. Звертаю вашу увагу, що згідно діючого законодавства України, золото-валютні резерви, або їх грамотно називають міжнародні резерви, використовуються виключно для валютних інтервенцій. Більш ні для чого. Оці всі базікання, о, інвестиції, відстаньте, от говорить всяке базікання. Тому Національний банк України час від часу то викуповує валюту, то продає, то викуповує, то продає. Звичайно, є сальдо, різниця. Викупив стільки, продав стільки. Якщо подивитись за минулий тиждень, ну, скільки там пройшло там тиждень недавно, то Національний банк продав валюту на сто п'ятдесят шість мільйонів доларів більше, ніж викупив. Багато це чи мало? А це як з чим співставити? Да, да, що ж воно? Ну, економіка, вона любить співставлення. Якщо взяти е, Лютий місяць, це значно менше. В лютому продавали було дві триста, навіть чотириста мільйонів за тиждень. Саме більше продавали у січні, було навіть шістсот за один тиждень, да, було таке. Ну, сто п'ятдесят це невелика сума, зразу говорю. Да, я розумію, мільйони, ой, умоляю вас. Дивіться, у нас на сьогоднішній момент кожний день, кожний день на готівковому ринку, ну, мільярд, більше мільярда ганяють, тобто, щоб ви зрозуміли, купують, продають готівкові валюти, ну, має більше мільярда. Бували дні, коли більше двох мільярдів. Де люди такі гроші беруться, запитаю. На сьогоднішній момент, на сьогоднішній момент більше скуповують готівкової валюти, ніж продають. Причому день на день не співпадає. Бували дні, коли, наприклад, скуповували на двадцять мільйонів більше. Мільйонів, мільйонів, не гривень. Ну, доларів, це все долари. Бувало сорок. Ну, останнім часом, як правило, до тридцяти, двадцять-тридцять мільйонів. Ну, якщо так подивитись, там я просто говорю, що ви зрозуміли, як правило, саме активна торгівля це в понеділок. Вихідні закінчуються. Традиція, це завжди. А такі будні, воно більш збалансоване. Так якщо подивитись, в цілому подивитись, то виглядає така ситуація. Да, населення на сьогоднішній момент більше скуповує готівкової валюти, ніж продає. Коли я говорю готівкової валюти, це перш за все долар. У нас в структурі валютного ринку готівкового є долар, євро, навіть китайські юані, але долар це саме основне, євро на підхваті, а всі інші валюти, в них можна не рахувати, чесно слово. Ну, щоб ви зрозуміли, там виходить менше один цілих два десятих відсотка. Ну, в обсягах. Тобто у нас виходить долар це саме-саме. Доходить, буває до сімдесяти відсотків, ну от всі продажі долар, долар, долар. Буває, відкатується до п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят доларів, п'ятдесят євро. Таке буває. А буває так. Тобто от така ситуація. Да, це рахується все. Навіть якщо ви е, міняєте валюту з допомогою інтернет-банкінга, теж все рахують. Не хвилюйтесь. Все рахують чітко. Тому на сьогоднішній момент, да, дійсно, куповують. Значить, так що купувати? А у вас гроші є? <laughs> Дивіться, тут ситуація дуже проста. Якщо ви думаєте, хтось за вас прийме рішення купувати вам долари чи продавати, навіть не надійтесь. Ні, такого не буває. Да, я знаю, деякі люди постійно скуповують долари. Я знаю, деякі люди купують, продають. Хочуть там от зараз купив, продав, купив, продав. Ой, чому би ні? В будь-якому випадку, в будь-якому випадку, да, на сьогоднішній момент, на сьогоднішній момент, якщо у вас є надлишок грошей, є? Що є? От ти, господи, де це ви працюєте, а? А, а, да, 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 да. Ви сирота, да, я ж поняв, безробітний, сирота, взагалі тут живете, да, ну все зрозуміло.
Тому, да, дійсно скуповують валюту. Ну, в країні традиційно вважається так, що якщо це збереження на майбутнє, ви це все <laughs> інвестуєте або купуєте валюту. Долари, євро, там є дуже багато розмов, яке краще. От є. Для членів клубу економічної мудрості я взагалі колись зробив таблички, графіки, показав, а от отак, а отак, якщо купити отак, отак. Потім було запитання, якщо положити на депозит, і це показав. Да. Ну, просто я говорю, що можна так по-мудрому, а воно по-примітивному. Тупо купувати, от прийшли в обмінник, ага, є долари, купили долари, є євро, купили євро. Тобто, і, і, і всі, вся ця така, ну, це не, ну, скажімо так, залежить від вашого бажання. Тому що ви самі розумієте, що якщо робити повноцінний портфель, такий збалансований, це треба час, розум, возня, ну і відповідно бути членом клубу економічної мудрості. А якщо робити щось таке примітивне, то умоляю вас, зійде будь-що. Що стосується оцих відомих продавати, купувати, продавати, купувати, ну, вирішуйте самі. Але на сьогоднішній момент дивіться, да, курс трішки міняється. Був тридцять вісім дванадцять, тридцять вісім двадцять, сорок, був навіть тридцять вісім сімдесят, уже казали, буде тридцять дев'ять. Це я маю в увазі готівковий ринок. Безготівковий там трішки інший курс. Ну. Потім, відповідно, були розмови, що от зараз буде ревальвація, буде взагалі чуть ли не тридцять шість, не, не стало. Е, було дуже багато, і будуть постійно розмови, от завтра буде девальвація, буде сорок, точно теж не стало. Розумієте, на сьогоднішній момент дійсно курс відносно стабільний. Навіть там деякі <laughs> юмористи. Знаєш, біткоін вирос, значить обвал гривні. Яке відношення біткоін має до гривні? Або взагалі курс долар-гривня має до біткоїна? Ніякого в упор. У нас обсяги операцій з біткоїном мізерні. Не дивуйтеся. Ну, просто трандіжа багато, а обсяги дуже маленькі. У нас дійсно люди от на мільярди купують, на мільярди. Оце готівкові валюти, долари і євро. Але не біткоін. Біткоїни в нас, ну дивіться, порахувати, по-перше, неможливо, а те, що навіть видно, боже, там які там мільярди? Там пару дохлих мільйонів, і то вони по кругу бігають між своїми. То, то все несерйозно. Тому у нас на сьогоднішній момент, да, дійсно, населення більше купує, ну, як сказати, знає, оперує, використовує, це готівкова валюта. Да, частину з них розміщають банк на депозит, не заперечую. Причому, дивіться, яка ситуація, якщо брати січень місяць, даних поки що за лютий ще... А ні, буде завтра, а ще немає. Так от, якщо брати січень місяць, ну, скажімо так, населення все-таки більше розміщало в гривні.
Депозит мається на увазі, да. В валюті, ну, ви самі знаєте, відсотки. Да, відсотки, тому є дуже часто ситуація, що люди от, забирають або закінчується валютний депозит, міняють на гривню і ложать в гривневий депозит. Така є. Ця тенденція існує. Я вас не буду не агітувати, не відмовляти. <laughs> Ну, тому що по великому рахунку, ну, це ваше рішення, це дуже таке, ну, хтось каже, не варто, варто, от як хочете, так і робіть, як хочете, так і робіть. Да, на сьогоднішній момент ще є частина українців, які купують валютні О В Д П. Да, можна купити в гривні, в долари. Е, звичайно, ви завжди скажете, хочете більше доходу. Ну, це ваш вибір. Хоча купити можна, не заперечую. Там є, звичайно, свої нюанси, і на відміну від депозиту у вас є витрати, якщо ви купуєте валютні О В Д П. Да, да, не забувайте. В депозиті нема, а тут є. Але податки не платите. Бачите, по валютним О В Д П податки не платите, зато витрати. А якщо ви розміщаєте депозит в валюті, податки треба платити. А так воно завжди. По життю ніколи не везе, це факт. Але в цілому, що вам сказати? На валютному ринку тиша. Що є, та є. І це дуже добре. Тому що в умовах війни, коли нема катаклізму на валютному ринку, це супер добре. Але якщо подивитесь відео для клуба економічної мудрості, ви тоді чітко узнаєте, а що ж відбувається на валютному ринку Росії. І чи взагалі, ну це зараз то тиша, а чи хватить нам валюти на майбутнє, а? От не вистачить валюти, буде обвал гривні. Так що така інтрига в нас з вами залишається. Дякую за увагу, всього найкращого і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно сплатити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.